Доброго дня, ми з України. Сьогодні настав день важити кроленяток і розкажемо свої новини. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Ось я достала кроленяток. Зараз ми їх будемо важити. Кроленятка вже гарненькі, відкрили оченятка. Ось такі вже кроленяточки. Ой, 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 як нам страшно. Ой. 232 грама. Дуже гарні показники. Дивіться, оченятка гарненькі відкриті. 214. А, Боже, як нам страшно. Цьому кроленятку треба відкрити оченятка, бачите? Обідився, обідився на мене. Відкрили йому оченятки. Бо оченятка треба відкрити. Якщо 12 днів пройшло і... Дивись, воно вже буде вискакувати. 205. Якщо пройшло 12 днів і оченята не відкрилися, обов'язково треба допомогти. Бо якщо їм не допомогти відкрити оченята, в них будуть нагноєння. І це не дуже добре. Вон, подивіться, які. Боже, які крикливі. Господи, сиди. 271. Дуже гарні показники. Мені такі кроленята дуже подобаються. Такі. Дивіться, яка Каліфорнія вийде. Безподобна. Сидим, сидим, сидим. 248. 248. Каліфорнія дуже гарна получилася. Побачимо, які. Ну, хвостики вже, ушки вже в нас робляться, бачите, сіренькі. Вже будуть темніти. Ой. Оченята в нас гарні. 268. Вже ми їм відкрили виход на клітку. Дивіться, які гарні кроленятка. Дуже гарненькі хвостики сіріють, ушки сіріють. Тихо. 296. Ні, сиди. Ти можеш не крутитися. 293.
Кроленята дуже гарні. Мені такі кроленята дуже до вподоби. Зараз я їх перекладу. О, все, маточник поставили. Низ ми із маточника вже прибрали, щоб кроленята могли вийти і зайти. І підклали фанерку, щоб вони могли ходити. Перше время, щоб їм було зручно. Наша матуся, кроленята дуже гарні. А тепер наша новина. У нас погуляла кроличка. Ось ця лапочка наша погуляла. І погуляла наша новенька. Ось ця. Ось. І ця погуляла в нас. Я ними довольна. Ця мені не дуже сподобалось, як вона гуляла, але погуляла. Ця 22-го гуляла, а та гуляла в нас 21-го, ось тут написано. Будемо чекати нашого результату, бо кроленята нам дуже треба. Наш перчик отакий вже підріс. Уже голова в нас фактично вилиняла, вже, бачите, немає цього хреста на голові. От. Отакий у нас кролик уже гарний робиться. Він доволі гарний, здоровенький. І спинка в нас вже, бачите, світлішає. Ось, вже п'ятнишко. Бачите, яке на спині у нас гарне. Робиться вже світленький, вже буде такий настояще, настояще світле серебро. Ось такі новини. Ось так ми справляємося. А це наші ці маленькі підросточки. Ну, як маленькі, вони вже доволі гарні. Ось такі. Так що справились. Дівчаткам я, щоб вони краще гуляли, я їм трохи поклала гороха від кроля, і вони прийшли в охоту дуже швидко. Ці в мене бойкотують категорично. Я не знаю, що їм робити. Мабуть, скоріше за все буде м'ясний відділ. Як вони не надумаються, то далі буде тягнути нема куди. Ну, такі в нас справи. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо. Все буде добре, все буде Україна. Дивіться, які в нас вже красунчики малиші. Отакі. Вони вже самі самостійні, вони гарненько їдять, зерно їдять. Комбікорм ми вже в них прибрали, вже вони тільки на зерні. От, зерно, сіно, морквинка. І з білим носиком, дивіться, опять-таки. Майже в кожному виводку є з білим носиком. Ось такі в нас вже карандашики.
Вони будуть набагато менші, ніж ці, що в мене зараз є. Я бачу по силі роста, ті набагато краще. Набагато. Ну, але ці нам теж дуже-дуже гарненькі. Мені вони подобаються. Кроленята активні, їдять гарно. Зараз я їм трошки зерна сипну. Щоб їм було чим займатися. Отакі кроленяточки. Отакі в нас малиші карандаші. О, вставайте всі їсти, а то сплять вони. Отакі, вони не голодні, сіно в них є. Вони рано поїли. Отакі, бачите. Гарненькі.